Друзі, усім привіт! У нас сьогодні таке сонечко, одинадцяте травня. На сонечку вже так тепло, але хочеться, знаєте, зайшла сюди і якось так, м, ще засі-, е, застебнулася, а так йшла вже така розхристяна. Сьогодні буду питати у вас пораду і чекати на ваші коментарі е, стосовно того, що мені робити, як правильно поступити. Це я так думаю. <laughs> Нещодавно, ви знаєте, я передала свій старий посуд. Він новий, їм майже не користувалися. Але це той посуд, який мені мама ще готувала на придане, і воно, воно стоїть, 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 стоїть. Їм не користуєшся, ми вже тридцять один рік як одружені, і там спочатку, як ми одружились, ми їм користувалися, а потім почали щось своє, своє підкуповувати. І в мене шафа була тільки в тому посуді, яким я не користувалася, тому я й віддала. Але це я подумала, а якщо зненацька до нас прийдуть гості, <laughs> зненацька, у нас все зненацька, ну, в нашому житті таке бува. Е, і потрібно буде підкуповувати якийсь посуд. Добре. Е, таріл-, тарілочки для гостей. Зрозуміло. Це я знаю, я буду придивлятися. Е, поки що ніхто до нас не буде приходити до перемоги, а потім потрібно буде це ховати. Це буде класний такий момент. Але там ще були і піалочки в мене такі, знаєте, невеличкі. Все, якщо б вони були просто білі, не знаю, я б іми користувалася. Так я іми не користуюся, я їх теж віддала, бо там якийсь такий помаранчевий, там, помаранчева квіточка намальована. Ну, воно якось зараз на сучасний лад, ну, хочеться щось новеньке. І чому потрібна порада? Ось я думаю, чи от е, такі піалочки. Е, ні, тарілочки для гостей то будуть класні. Це м, я знаю. І я поступово буду придивлятися, коли буде акція, щоб не, ну, не переплачувати. Це в мене таке, це я собі таку іграшку знайшла. А ось піалочки, чи подивитися, наприклад, у нас Дом посуд є або Епіцентр, там, де отакі, знаєте, дорогі такі класні. Або, наприклад, в Аврорі, там, де, ну, таке подешевше, І оце я думаю, чи туди піти, чи сюди піти, чи куди піти, і взагалі куди йти. Ну, зараз я не знаю, куди я буду йти, але щось я трішки перепила. Перепила, і сьогодні Таня ніяка. Е, тому що ми всі з вами в однакових умовах, у нас однаково болить, і однаково ми це все відчуваємо, переживаємо. Але собі інколи потрібно допомагати. Це в мене прогулянки, не буду я це повторюватись, але я там, щоб якось завжди бути спокійною, я раз на добу на ніч пила одну таблетку валер'янки. І це вже впродовж якогось часу. Останні ці події я стала зранку одну, в обід одну і ввечері одну. І це вже три дня в мене. І вчора під вечір я відчуваю таке враження, начебто я якось, ну, перепила, тому що на сон клоне. Ем, така якась я, ну я не я. І, і ввечері думаю, піти ж пройтись, я ж завжди це роблю. І я не змогла, я, уявляєте, я не змогла себе це заставити зробити. І сьогодні думаю, ні, стопе, Таня, більше я нічого не п'ю. Нехай. І, і ще під вечір в мене таке було, привідів не було нічого. Але, знаєте, було таке враження, що начебто аж тиск піднявся. І сьогодні я така ніяка. А ще в мене запитували, я завжди прогулююсь одна, сама, чи мені не сумно, чому зі мною ніхто не прогулюється, або чоловік, або коли я в Києві донька. Знаєте, ось під час війни у мене буває таке враження, що я не живу своїм життям, а якось воно йде по інерції, але кожного ранку дякуємо Зе Се У за те, що в мене є цей ранок. Тому що, ну, таке життя, як воно зараз, це, ну, ми так не жили, це не моє життя. Ми завжди з друзями десь разом. Не обов'язково, що це повинно бути свято, просто дзвінок, привіт, привіт, що ти робиш, то-то, то-то, а давай там, то-то, то, а давай. І ми могли просто виїхати в ліс, по дорозі заїхати там в супермаркет, взяти якийсь сердельок на кастрики, пожарити з кетчупом і смажений хліб. Це така смакота. Тобто таке було у нас. Зараз Хтось нас захищає, хтось волонтери, хтось допомагає. В Києві чому я з Катюшкою не там, вона попросила її не показувати в своїх відео. Це її бажання і питати, а чому? Ну, тому що мама створила свій ютуб-канал. Якщо б вона хотіла, щоб її показувала, вона б створила свій ютуб-канал. Але в неї є інстаграм. Силочку я можу її інстаграму залишити в описі під цим відео. Заходьте, підписуйтесь, кому цікаво, що там, як. І вона каже, в інстаграмі я те, що вважаю за потрібним, я, ну, те й показую. А ти в своїх відео показуй те, що ти вважаєш за потрібне. І це нормально. Не потрібно, знаєте, нав'язувати щось. Тому ми з Катюнею прогулювалися і все. От, наприклад, в Києві зранку, поки вона там зайнята по своїх справах, Таня пішла там туди-сюди, тадам, дарам, бамам, бамам. Все, я прийшла, відео змонтувала, поставила його на вечір, і далі ми з Катєю. Ну, так ми живемо. На півслова я себе, ну, не буду і переписувати свої думки. Нічого, все буде добре. Завжди так не буде. Капець. Дістали, чесно. Ну, нічого. Завжди так не буде. Боже, яка краса, і ще півні тільки що співали. Забула сказати, чому з Владіком ми не гуляємо разом ввечері. Тому що він уходить дуже рано, вертається дуже пізно. І сказати йому, пішли зі мною, а він за це цілий день вже так нагулявся, набігався. Тому якось я про це просто не думала. Зараз поки що такий час. Так, зараз я в Аврорі і буду дивитися піалочки. О, по двадцять сім є ось такі, гляньте, а прикольні, да? Глиняні начебто. Чи вони для всього, чи ні? Глечики такі. Ні, я не такі хотіла. Ну, наприклад, ось двадцять, ой, тридцять три чи п'ятдесят дев'ять.
Ось така. Там далі ось така. А оця, мабуть, п'ятдесят дев'ять. Оця п'ятдесят дев'ять, а та тридцять чотири була. Бачите? Так. Стій, не падай. Я за тебе ще не платила. О, для кави, гляньте, чашечки, які п'ятдесят дев'ять. Такі прикольні. Ні, є класний посуд в Аврорі. Намана, намана. Так, прозорі чашечки сорок дев'ять. Ну, а так дивлюсь, начебто таких піалочок більше й нема. Тут чашечки, тарілочки. Що тут ще? Бокальчики. М-м. Так, зараз я ще пройдусь в дом посуд. Подивимось там і з вами будемо приймати рішення, добре? А знаєте, стан такий зараз, начебто спати хочеться. Ляжеш, не можеш спати, ти встаєш. От. О, у нас з прапорцями їздять. Так прикольно. Бачите, он машина поїхала, і там прапорці. Українські, жовто-блакитні. У нас багато людей так їздить. Так от. І кави не буду багато пити. Хай пройде час, оці всі мої валер'янки і так далі, вони... І буде нормальний стан. Ну, стан сьогодні спати хочеться, капець. Друзі, забула вам сказати, якщо хто не бачив то відео, який посуд я віддавала, я тоді знімала і все показувала, то силочка зараз буде вверху тут. Ось тут, то подивіться. Так, ось я і прийшла в наш дом посуд. Так, починаємо дивитися. О, ось така в мене для серветок є вже. Може, в цьому руслі і мені потрібно буде рухатися. Ось таке я віддала. Ну, воно було а-ля Радянський Союз, ви розумієте, які тут ще ось маленькі піалочки є. шістдесят дев'ять і сто дев'ять. Ось побільше трішки, сто дев'ятнадцять. А, це для запікання, мабуть. Та яка різниця? Як тобі, Таня, зручно, так і роби. О, о, сто шістдесят дев'ять. Гляньте, яка класна. Щас візьму в руки, покажу. Бачите? Хм.
Так, ну далі вже то не то пішло. А ось подвійні і потрійні. Подвійні двісті п'ятдесят і триста дев'ятнадцять. І вазочки. Ось так. Ну що, яке рішення будемо ми з вами приймати? Кажіть. А, з цієї сторони ще є. Це салатник, точно. Ну, воно як і піалочка можна. Як... У мене отакого розміру було, що я давала, але тут якась помаранчева квіточка була намальована. Ну, таке, знаєте, не про що. Це ти жовто-блакитне, да? І червоне класне, і помаранчеве, і чашечки. Оце так задача, да? Ну, а що робити? Це вже великі такі салатники. Це вже такі великі. Вау. Вау. Тихо. Бачите, великі. Мені великі не потрібно. Людина товар приймає, то я тихо намагаюся. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Не знаю, мої дорогенькі, кажіть, кажіть, о, знижки, дом посуд, може кому потрібно буде. Такий гарнюній посуд. Так, все, не будемо заважати. Щось Таня собі під нос бубнить, бубнить. А там люди товар приймають, то я так тихенько. Скільки всього гарнюнього. Блін, капець, хоч, хоч би додому дойти, знаєте, такий стан, коли ти так... У-у-у. Зараз прийду трішки покуняю, потім змонтую відео. Все повинно бути в норму, коли воно без норми, а отак як Таня. Проблема не вирішується, а Таня десь... У-у-у. Так, все, бережіть себе, все буде добре.